Oh là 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 là, mais c'est quoi? Oh là là! Marcounette, ton gâteau! Oh, il est magnifique! Vas-y, souffle!
Oh!
Oh là là! Attends, attends, on le prend en photo, faut le prendre en photo là.
Ну що, як ви бачили, вже торт в стилі карусель французька. І я робила ці торти ще літом. От такий рожевий для дівчинки і от такий голубий для хлопчика. Вони нібито однакові, але дуже різні. І, ну, звісно ж, і по кольору, і по поверхам. І ви можете бачити і роздивитись їх трошки ближче. І напишіть мені, будь ласка, чи цікаво вам, як зроблені ці торти, як я їх збирала, які саме нюанси в таких виробленні, виготовленні цих тортів. Ну, напишіть щось в коментарях.